Шановні телеглядачі, вітаю вас! Сьогодні гостями нашої студії є дуже поважні люди. Полтавчанин, волонтер Всеукраїнської організації інвалідів війни, ветеранів Збройних сил та учасників бойових дій Олександр Зозуля. Пан Анджей Мордарскі, бізнесмен та волонтер з Польщі та наш земляк Олег Соколов, представник урядової уповноваженої з прав осіб з інвалідністю в Одеській обласній військовій адміністрації. Шановні панове, що робите нині в Балті? Ви з різних куточків не лише України, а й з Польщі. Що сталося? Як доля звела вас?
Е, дякую. Е, мене е, так доля склалася, що е, мене викликали на змагання у, у Польщу. І їхав я потягом з Одеси до міста Перемишль. І вже був повідомлений, що мене там буде зустрічати чудова людина, гарна, ну, це волонтер, бізнесмен Анджей Мордовський. І, і дуже мене це вразило, яке відносино стали, ну, польський народ до нас, до українців, з, з першого виходу з потяга. Я це відчув, як люди і, і саме пан Анджей ставились до, до нашого прибуття в Україну. І він дуже нас обходив всі ці дні на змаганнях, які були там у Польщі. І ми сіли в машину, дождалися потяга, ще приїхали спортсмен супроводжуючою з Полтави, і ми поїхали до міста е, Тарнобжик, там проходили змагання.
Тарнобжег.
І за нас були проплачені всі ці змагання, всі ці дні, а <laughs> Анджей залишився з нами і опікував нас всі чотири дні там, в Тарнобжигі. Отак ми і познайомилися.
Він фактично тоді вже виконав свою волонтерську роботу, сам заявив про себе.
Так.
Угу. А сьогодні ми з вами випадково з усіма зустрілися на Балтському ринку. Ви сказали, що моніторите ціни, які тут. Е, яка взагалі ваша місія, з ким вдалося зустрітися в нашому місті і як вам наша Балта, які ваші враження?
Так, хочу сказати, по-перше, що ми дуже чекали їх. І, по-перше, <laughs> у нас була зустріч на другу годину з міським головою, нашим Сергієм Сергійовичем Мазуром. Но вони трошки опаздували по времени, бо виїхали дуже рано, і це, це дорога, і перенесли вже пів четвертої. Ми, Сергій Сергійович нас зустрів, і ми спілкувалися з Сергієм Анатолійовичем. Сергій Сергійович, ми обсудили е, обов'язки, які ми можемо е, допомогти нашій Україні, нашим воїнам. І пан Анджей нам і Олександр ну, нам можуть в цьому плані не місту Балту, а саме Збройним силам України допомогти.
Пане Олександр, ви зустрічалися сьогодні з Балтським міським головою, і пан Анджей там був. Про що говорили?
Ну, ми ж не тільки зустрічались, ми по приїзду зустрілись взагалі-то. Ми обговорили плани діяльності волонтерської, як у вас, я почув, як у нас робиться. Мені було це цікаво, тому що ну, не всі аспекти ми використовуємо ті, що у вас вони використовуються. На жаль, у нас не так влада до волонтерської діяльності перелучена, як у вас. Я помітив просто зовсім інші. Але от сьогодні мені довелося спілкуватися зі своїми представниками громад, головами громад О Т Г, тому що вже вівторок мене чекають в Ізюмі, міський голова мав дзвінок, і я розмову з ним, чекають в Ізюмі з гуманітарним грузом, то від того мені це дуже навіть цікаво, як у вас ця робота проводилась. Ну а за ціни, за базар, <clears throat> розумієте, коли починають збирати гуманітарну допомогу, особливо продуктів харчування, то ну, перетворюєшся вже в маленького бізнесмена теж. По-перше, люди тебе всі знають, і є такі, що віддають е, свою продукцію якби безкоштовно нам, і я її перевожу потім до воїнів. А є, які просто спускають ціни і якби дають змогу мені купити за гроші, знову ж таки зібрані в людей, і допомогти цим. Велика, дуже велика, якби не те, що претензія, а велика така бажання було б, якби, бо я своїй військовій адміністрації задавав це питання, якби звернулись, е, прем'єр-міністр звернувся до керуючих бензозаправками, бо ціни на них дуже різно коливаються, щоб надавали змогу отакі волонтерські загони е, хоч раз десь у місяць заправляти безкоштовно, бо то, але це мрія, напевне.
Так.
Пане Олександр, сьогодні ви українець, пан Анджей поляк, але ви разом. Багато століть українські та польські народи боролись проти Московії. В історії багато фактів перекручено, починаючи і від Богдана Хмельницького, неправдою, підкупом та чинами. Московські бояри, цар намагались поневолити українські землі. Але мудрий український народ завжди боровся проти цього. Цьому є приклад і Івана Виговського, Івана Мазепи, Пилипа Орлика та багатьох інших. Правди не приховати. Пане Олександре, розкажіть більше трішечки е, про себе. І сьогодні ми бачимо, хто Україні друг, а хто ворог. Розкажіть про себе, про свою роботу.
Добре, дякую. Ну, по-перше, я сам за освітою вчитель. Я колишній директор Школи, гімназії, ліцеїв. Я заслужений вчитель України. З дві тисячі третього року я вже перебуваю якби поза штатом, але от такі події вони не давали мені вдома сидіти. З дві тисячі чотирнадцятого року я є волонтер, і я з перших днів зі своїми друзями ми їздили на позиції і допомагали воїнам. А у нас Гадяцький край, він називається якби Гадяч – це козацька столиця. П'ять років він був столицею лівобережної України. Говорять, що це правда, неправда, там Іван Брюховецький він вів е, за Московію. Але, розумієте, під Гадячем в обозі був підписаний так названий Гадяцький договір гетьманом Іваном Виговським. Його підписав він, як представник війська Запорізького, а також польські представники та литовські. І от триста чотири роки пройшло від того часу, і в цей рік я почув, що польський прем'єр-міністр забажав підписати подібний договір на Гадяцькій землі, укласти між Польщею та Україною про взаємодопомогу. Для мене це мрія така була якби вдохнення, тому що е, це моя мрія життя, щоб там побували наші керівники. Там були вже литовці. Ми з Анджеєм, коли прибув він із Харкова, ми підписали подібний договір самі вдвох, без чинів і звань, уклали його на Гадяцькій землі. І ми зробили так, що сьогодні в нас міжнародний екіпаж україно-польський, він заїжджає сюди, я підсідаю до нього, ми можемо е, рухатись по території України і надавати волонтерську допомогу в багатьох містах, що в нас і вийшло. Якщо він розкаже про свою діяльність, то я скажу, що наша спільна діяльність вилилась в те, що ми побували е, на Краматорській землі, ми побували в Сумах, ми побували в Харкові, ми побували в Полтаві, ми будемо в Одесі, ми будемо е, в Кишиньові. Це загально таке, а то можуть сказати, чого ти їздиш і де. Ми робимо роботу. Кожен з волонтерів, от я поїхав сюди з Анджеєм, а в Гадячі сталася велика група волонтерів, які зараз займаються своєю роботою, плетуть сітки, свічі роблять опалювально-утеплювальні, печуть пиріжки та створюють енергетичні батончики, носки плетуть. Це та робота, яка непомітна, але яка буде. Анджей, розкажи, Анджей, про себе.
Пане Анджей, ми знаємо, що ви з перших днів лише почалося це вторгнення нашого так колись званого брата, сусіда на нашу землю віроломне. Ви з перших днів стали волонтером. Розкажіть про себе.
Nazywam się Andrzej Mordarski. Pierwszy raz nawet nie wiedziałem, że wojna wybuchła u was na Ukrainie. <clears throat> Ze względu na to, że na pensjonacie miałem tam awarię kotłowni i rabotałem. Zamawiałem na drugi dzień diesel do firmy i się, kolega mi powiedział, że jest wojna na Ukrainie. Nie wiedziałem. To było dwudziestego czwartego marca, lutego, przepraszam, lutego. I postanowiłem, że pojadę z pomocą humanitarną dla wojska na pierwszą linię frontu. Więc wyjechałem trzeciego marca, zabierając bardzo dużo ładunku z kolegą, który bał się później, okazało się, ale to jest mało ważne. Objechaliśmy trasę Lwów, Biała Cerkiew i po trzech dniach wróciliśmy. Trzy dni noce, trzy dni i trzy noce nie spaliśmy. Zrobiłem dwa tysiące pięćset kilometrów. Nawrotka była, mogłem dojechać prawie pod Moskwę. Drugi wyjazd postanowiłem jechać sam, bo mimo że on y, za granicą pracował i jeździł na tirach, to niepewnie jeździł autem i bałem się w ogóle i jechałem trzy dni i trzy noce, dwa i pół tysiąca kilometrów niepotrzebnie, bo mi zrobił nawrotkę. Ale to już nie będziemy do tego wracać. Postanowiłem drugi raz pojechać sam. Zrobiłem Lwów, Bucza, Irpiń i wtedy tam ich mordowali. Ja pomyliłem estakadę, bo uciekał G P S. Pomyliłem estakadę i wjechałem wioskę niżej. Północna już była bombardowana. Nie wiedziałem nawet. I później żołnierze mi powiedzieli, że na Kijów prawo, na, z powrotem. I wystarczyło ujechać te dziesięć kilometrów czy siedem i była Bucza, Irpiń, wtedy ich mordowali. Ale ze względu na to, że północna już autostrada w stronę Charkowa była bombardowana wioskami, dojechałem do takiego sztabu.
Ми побачили, що Анджей на цей проміжуток чай, на цей проміжуток е, період часу дуже велику провів роботу і допомогу.
Nie, to już niedużo i kończę. Mnogo.
Дуже дякуємо вам, пан Анджея, за це все.
No, także do...
Дякуємо, будь ласка.
Пане Анджей, дуже вдячні вам за допомогу.
Да.
Я від всіх людей, від всього народу українського, вам і польському народу, і всім, хто допомагає Україні в ті важкі часи.
Дякуємо.
Бо без цієї допомоги нам було б дуже вкрай важко вижити і зараз боротися за свою нежа- незалежність. Пане Олександр, ви знаєте, мабуть, немало із того шляху, який пройшов пан Анджей за цих уже майже сім місяців.
Да.
Розкажіть ви, будь ласка.
Ну, ви зрозуміло, що він добирався до Харкова, і в Харкові ми з ним зустрілися.
Ну, так.
Зустрілись при незвичних обставинах. Ми на площі Свободи розвернули привезений туди нами з моїми волонтерами тридцятиметровий прапор України для того, щоб підписати його воїнам, які захищали Харків. І там я зустрівся з паном Анджеєм. Ми так е, обнялись, посміялися, бо хто з нас старший.
Trzy razy my byli chyba, widzieliśmy się, no.
Виявилося, що ми майже однолітки.
No.
І потім Коли йому було бажання їхати до Одеси, я просто через Запоріжжя, я просто порадив йому поїхати через Гадяч, що він і зробив. Приїхав він, пожив у нас, поїхав на Польщу і познайомився з моєю родиною, багато чого побачив, пізнав, ще більше полюбив Україну, так, да?
Да.
А потім, а потім він, а потім я скажу так, що він купив у Польщі навіть автомобіль для того, щоб я займався волонтерською діяльністю тут.
No po, potem przyjechała siostra Andrzeja Riabko i po dwóch miesiącach.
І так як моє прізвище Зозуля, то він назвав цей автомобіль «Птах» на номері, так він і є. І то, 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 то у нього Таня, а в мене «Птах», автомобіль Форд такий, який стоїть і готовий виконувати роботу.
A moje jest K jeden Tania Kulikowa.
І зараз ми з ним. У мене є діти, і в нього є діти. У мене є онуки, і в нього є онуки. Заради цього ми боремося, так?
Да.
Ми боремося за те, щоб наші онуки жили в мирі, в безпеці, в тісній співдружності.
Да.
Він зараз по всій Україні, де ми з ним не буваємо, він кожному видає такі, якби листівочки, запрошення. Приїздіть до мене, побувайте в наших краях, побачите наші місця. Він показує, що він володар цього всього, і він запрошує сюди. До речі, він не тільки розвозить, а от він, ви зрозуміли, він взяв на проживання собі людей, наших українців, він опікується тими сім'ями. Таке саме і в мене в родині, бо сьогодні я поїхав, у мене вдома зосталась дружина і моя дев'яностодвохрічна теща. А в її будинку проживають е, троє сімей, які, ну, буквально зірвались від, від е, Святогірська і приїхали, поселились у нас. Зараз Україна повинна міцно триматись кулака, Україна повинна надавати один одному допомогу. Я думаю, що волонтери – це, ну, не конкретно особи, я, він. Ми всі повинні бути цим і не випускати цього.
Да.
Кожен повинен бути пройнятий духом допомоги воїнам, розумієте? Любо де, що б ми не робили, ми повинні самі себе переробити, мені так здається. Ми повинні самі себе оцінити, подивитись, які ми є. Ми не гірші європейці, аж ніяк. Ми працьовиті, ми дружні, ми маємо великі землі, так, да?
Да.
Ми їдемо в безкраї простори. Але буває так, що в нас, ну, є люди, які привикли жити, красти. От нам викорінити ось оце, мені здається, потрібно. Побороти оцю нашу байдужість. Бо є люди сьогодні, які хотілося, щоб надавати допомогу. Вони поприїздили там, займаються зовсім не тими справами, будемо говорити, якби допомоги. Є багато так. Це кожен день людина повинна вставати, лягати і думати про те, що отам десь в окопах є ті, які захищають нас. От ми зараз сидимо тут, от той концерт, який відбувався сьогодні, доволі прекрасний. Анджей сказав, я аж сльозу пустили, такий концерт дітьми зроблений.
Ради них це все робиться, раді майбутнього. Вже такі роки і в мене, і в нього, і в нього скоро, і в Олега підійдуть, що нам потрібно думати, а хто ж замінить нас і як буде жити Україна далі. Хотілося бачити її квітучою, щасливою, незалежною, ну і в тісному колі інших країн.
Я думаю, що висловлю думку багатьох і кожного, і висловлю велику вдячність вам за вашу позицію, за вашу волонтерську роботу. Пане Анджей, яким ви бачите майбутнє, польсько-українське майбутнє? Яким ви його бачите?
Każdy jeden Ukrainiec czy Ukrainka, Polak czy Polak, wnuczka czy wnuk będą sobie braćmi.
Саме братьми, саме найближчими, най, най, найближчими, найріднішими сусідами виявилися такі
Da.
Так.
поляки для українців.
Da.
Вони прихистили найбільше наших людей в такі важкі для нас часи і допомагають, і продовжують допомагати. І я ще раз скажу, дуже дякуємо вам за це, дуже дякуємо всім. І сьогодні кожен із нас відчуває велику радість, тому що наші Збройні сили перейшли в контрнаступ на багатьох напрямках.
Да.
І ми сподіваємося на найшвидшу перемогу. Слава Польщі, слава Україні, слава нашим Збройним силам, слава героям!
Героям слава!
Героям слава.
Słowo.
Е, я хочу, мабуть, ще й додати після цих слів. Україно-польська дружба – це одне, але обростає вона більше і більше і більше. Литва, Латвія, Естонія, Німеччина, Франція, Словаччина, туди піднімаються всі-всі народи. Величезну допомогу надають Сполучені Штати, Великобританія. Ну, хто нас сказати, який народ зараз проти того, щоб Україна перемогла?
Da.
Чесно скажу, я знаю такий народ один, він єдиний. Це і ті, що зо мною за партою сидів, це ті, що живуть в Росії. Вони задурені, вони затуманені, вони, вони, ну це звірі, пробачте, я не хотів би цього висловлювати на студію, але з таким народом потрібно боротись, знищувати і викорінювати його. Перемога буде за нами, так як ми говорили, так як ви говорили.
Так. А, а я ще хотів два слова буквально доповнити по поводу польського народу. То мене війна застала в збірній Україні. Я, ну, я є спортсменом, ми були на Західній Україні і з, з настільного теніса. І почалася війна, і якраз з Сашка товаришем Володією ми були на зборах. І всім мені вдалося відправити по всій Україні збірників, а з Володією вже там почалися бої, і я мусив остатися у Львові з ним. Ми були у Львові з ним два тижні, і потім поляки нам запропонували, наші друзі, запропонували нам приїхати до них на збор. І ми приїхали до них на збор, Три-чотири рази в неділю тренування були. Ми жили в отелі, харчування безкоштовне, отель шикарний, все, ми місяць там були. Поки ну, додому, хочеться додому, в Україну хочеться. І ми прийняли рішення з Володією, коли трохи у них стало спокійніше, і ми зразу ж повернулися в Україну. Так що, ну, поляки нас зустрічали там і казали, куди ви їдете? Там війна у вас. Війна, куди ви їдете? А ми казали, ні, все, ми додому.
Українці непереможні. Ми любимо свою землю, ми любимо свій народ.
Так.
І е, такий народ перемогти не можна. Як каже наш президент Володимир Зеленський, зараз нас весь світ підтримує, тому що Україна – це світла сторона світу, а Росія, на, на жаль, темна. І світло завжди побере, поборе зло.
Хай так будуть ваші слова.
Дякую. Да.
Да.
Tak będzie.
Дуже дякую.
Дякую вам за
Дякуємо вам.
Ja już dziękuję.
зустріч приємну. Бажаю вам всього найкращого. Е, да, і, до речі, скажіть, будь ласка, які ваші подальші плани?
No, ja
Їдемо, їдемо в Кишинев, їдемо в Кишинев до наших з Одеси на Кишинев.
do Odessy, do Kiszyniowa, jadę po Natalię Prichodko i wracam, jadę do Kijowa, później jeszcze do Gardicza, Charkowa.
Завтра Олег зустрічається з міським головою. Міський голова надає йому листа в потребі того, що є для громади, і потім формується тут вантаж для Збройних сил.
Так, це дає листа в потребах військових наших.
Він його відвозить до своїх друзів у Кишинів, передає його друзям в Кишиньові, які волонтери, які в світові підключають організації, забезпечують це все, і той груз повинен дійти сюди.
Волонтерам, так. Американські, то палки.
Пан Анджей майже подібне отримав завдання, скажімо, по, по лікам, по, коли були ваші лікарні, по засобах, щоб були е, палатки, це щоб були спальники, каремати, mm.
Ні. Для воїнів, я скажу,
щоб були та, отаке. Наскільки це виконає, тому що ну, сьогодні дуже велика і в Польщі йде якби потреба в цьому, і багато хто цим займається, допомагає, і важко вже достати. Але думаємо, що це вдасться зробити.
все буде добре.
Я думаю, що все у вас вдасться. Ви дуже наполегливі люди. І коли ви розпочали цю роботу із перших днів, то тепер, я думаю, вам уже все вдасться.
Ну, ви, ви все правильно сказали, от наполегливі, я в камеру скажу. Е, Ви за, сьогодні говорите про нас. Ну, наша місія така невеличка, але я хочу звернутися до всіх тих, хто сидить там. Не варто думати, що щось є неможливим. Потрібно ставити ціль, потрібно ставити собі, ну, мету, потрібно бачити її, якби, і рухатись. Обов'язково ви досягнете поставленої мети. Сьогодні така мета – перемога. Ми переможемо разом, всі разом. Ми взялись за руки отак, і все все буде зроблено. Обов'язково.
Ні.
Дай Боже.
Dziękuję za wszystko, dziękuję za przyjaźń, dziękuję pani
Тобі теж.
І я вам дякую.
też, dziękuję.
Так.
Всього найкращого.
Все, да.
До зустрічі.
Всього добре, да.
Я думаю, що ми після перемоги зустрінемось іще раз.
Так. Нема питань.
Da, nie ma problemu.
Нема питань.
До побачення.
До побачення.
До побачення.